«Тіні забутих предків». Повість Михайла Коцюбинського написана під враженням його перебування на Гуцульщині. В творі розповідається про кохання Івана і Марічки, українських Ромео і Джульєтти. Яскраво передано побут і життя гуцулів. Два ворогуючих гуцульських родів – Гутенюків і Палійчуків, боротьба між якими триває уже давно. На початку твору розповідається про закохану молоду пару Івана та Марічку, родини, які вже давно ворогували, проте це не стало на заваді їхньому коханню. Ця історія кохання, яка вразила мільйони читачів. Іван з Марічкою починають разом пасти овець та з часом закохуються одне в одного. З 13 років вони кохаються та мріють про одруження. Проте після смерті батька господарство занепадає, юнак вирушає на літо на заробітки працювати на полонині. Там разом з іншими гуцулами він випасає овець, доїть їх та виробляє будз і бринзу. Згодом Іван тривалий час змушений перебувати в наймах на полонині, а повернувшись, він дізнається про смерть Марічки. Іван важко переживає загибель коханої, вона загинула через повінь. Спершу він не повірив, вважаючи це чутками гутенюків, але потім знаходить тіло коханої. Пригнічений втратою, Іван блукає горами, живлячись самими ягодами, а в селі його вважають загиблим. За 7 років Іван повертається додому, змарнілий, та веде розповіді. З часом він одружується на дівчині з багатого роду, на Палагні. Відвідавши місце, де гуляв з Марічкою, Іван зустрічає її в подоби Мавки. Повість набуває інших тіней. Крім книги, яку презентували, є ще не менш цікаві дві нові книги від видавництва «Світовид» Олекса Стороженко «Скарб», Андрія Чайковського «За сестрою». Вони чекають на вас у бібліотеці.